Привіт! Послухай уважно віршик про соловейка. Сумно солов'ю у лісі. Він сидить у нас на стрісі. Так він солодко співає, весну й сонце прославляє. Який однаковий звук чути у словах? Сумно, солов'ю, в лісі, сидить, на стрісі, солодко, співає, весну й сонце прославляє. Правильно, молодець, це звук С. Щоб гарно вимовляти звуки, потрібно робити артикуляційну гімнастику. Для цього нам знадобиться дзеркало. Перша вправа – усмішка. Схожі ми на скрикотушок, тягнемо губи аж до вушок. Друга вправа – парканчик. Язик стрибнув неначе зайчик і заховався за парканчик. Наступна вправа – дудочка. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду, дму у дудку, ду-ду-ду. Далі в нас вправа лопатка. Язичок наш як лопатка, дуже рівний, дуже гладкий. Ловкою лопаткою копаю біля хатки я. Наступна вправа голочка. Усміхнусь, зроблю язик голочкою вузькою. Вжик довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. І остання вправа гойдалка. Мов гойдалка язик гойдався і гойдатись не боявся. Молодець! А тепер ми продовжуємо знайомство зі звуком С. Промов цей звук біля дзеркала. При вимові звуку С губи в положенні усмішка. Зуби зближені, широкий кінчик язика знаходиться за нижніми зубами. Бічні края язичка притиснуті до верхніх зубів. Покладіть долоню на горло та вимовте звук С. Горло працює чи мовчить?
Вірно, горло мовчить. Звук С приголосний чи голосний? Звук С приголосний, молодець. Звук С твердий чи м'який? Вірно, звук С твердий. А дзвінкий чи глухий? Звук С глухий, тому що горло наше мовчало. Символ звуку – це чайник, який кипить і свистить. А зараз давайте пограємо у гру. Плесніть в долоні, якщо почуєте звук С. Готові? Починаємо. С, П, М, С, З, К. А тепер ловіть звук С у складах. Са, ма, ва, су, ас, ам, ак. І останнє. Плесніть в долоньки, якщо почуєте звук С у словах. Ліжко, будинок, колесо, молоко, коса. Молодці! А зараз пропоную пограти в гру, де вам потрібно буде подумати та закінчити слово складом «са». Наприклад, О додаємо склад «са» і отримуємо оса. Ко, са, коса. Ву, са, вуса. А тепер закінчи слово складом сок. Лі, сок, лісок. Пролі, сок, пролісок. І останнє слово пі, сок, пісок. Супер, молодці! Подивіться уважно на екран та назвіть тільки ті предмети, в назви яких є звук С. Звук С є в таких словах: сковорідка, склянка, маслянка та каструля. Які предмети зайві? Зайві предмети – чайник та сільничка. Як одним словом можна назвати сковорідку, маслянку, склянку та каструлю? Що це? Посуд. Молодці! Давайте з вами визначимо, де стоїть звук С у слові посуд.
Звук С у слові посуд стоїть посередині слова. Молодці! А тепер давайте з вами пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомились. Ми познайомились зі звуком С. Про кого ми слухали віршик на початку відео? Про соловейка. Молодці! До нових зустрічей!